І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася мати Україна на велетенському хресті розіп'ята. Дітоньки мої, заждіть, стривайте!
Пам'ять жертв голодоморів вшанували у Тернополі двадцять другого листопада. На театральному майдані зібралися десятки людей зі свічками та лампадками. Мільйонів українців, які загинули від штучно створеного голоду, пом'янули молитвою та хвилиною мовчання. Тернополянин Юрій каже, кожен, де б він сьогодні не був, має пам'ятати, через що довелося пройти нашим предкам.
Так само, як і всі тут присутні, а також ті, хто відсутні, але запалить сьогодні в себе на підвіконня, головне в серці свічку пам'яті. Ми прийшли вшанувати пам'ять жертв Голодомору. І от захід розпочинається. Будемо ставити свічку, будемо молитися, тому що пам'ятаємо, знаємо, хто винуватець, знаємо, скільки це вартувало для нашої України, чому щоб це ніколи не повторилося. Головне, хочемо, щоб нащадки і сучасники пам'ятали про ці події і вшановували пам'ять тих, хто невинно загинув.
Вшанувати пам'ять жертв голодоморів прийшли тернопільські викладачі із студентами та учнями.
Я сама з Хмельниччини, і бабуся розповідала нам, малим дітям. На щастя, Голодомор не торкнувся їхньої сім'ї аж дуже сильно, але тим не менше вона добре пам'ятає, як ділила кусень хліба з своїми сестричками. І також в історії пам'яті жертв Голодомору я знайшла багато прізвищ, одно, з одним прізвищем, таким як моїх батьків. Ймовірно, це також були наші родичі, які загинули в той час.
Під час заходу на театральному майдані показали коротку театральну постановку, де відтворили історії людей, які пережили Голодомор. Також священники провели спільну молитву, де закликали не забувати про цю трагедію.
Сьогодні, дорога возлюблена паство, ми маємо геноцид двадцять першого століття. Нищаться українські безвинні родини, дітки, батьки молоді, люди, які ще могли жити і процвітати. А ця московська чума прийшла на українську землю, щоб знищити генетичний код українець.
Нагадаємо, щороку третя субота листопада є днем пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Вічна і світла їм пам'ять.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати. Без України і не буде нас. Слава Україні! Героям слава!
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.